Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Заява Дональда Трампа сколихнула світ. Американський президент прямо звинуватив Росію, Китай і К Н Д Р у формулюванні військово-політичної змови проти США. Це прозвучало саме в той момент, коли у Пекіні проходив грандіозний військовий парад, на якому вперше публічно разом з'явилися Сі Цзіньпін, Володимир Путін і Кім Чен Ин. Китай використав парад як демонстрацію нової ери своєї військової могутності. Вперше одночасно показали весь спектр триєдної ядерної сили від міжконтинентальної балістичної ракети Ді Еф шістдесят один до підводної Джі Ел три та авіаційної Джі Ел один. Нові версії наземних Ем Бе Ер Ді Еф тридцять один стали символом заявленої готовності К Н Р до довготривалого протистояння. Окрім того, Китай продемонстрував військово-космічні сили та кібервійська, які мали показати світові про майбутні війни точитимуться не лише на землі, але й у цифровому просторі та на орбіті. Для США цей парад став тривожним сигналом. Три держави, що відкрито виступають проти Заходу, формують союз із ядерним потенціалом і політичною риторикою, спрямованою на ревізію світового порядку. Заява Трампа, зроблена одразу після заяви кадрів із Пекіна, означала зміну стратегії Вашингтона. Головним акцентом є Україна. Трамп заявив, що Київ отримає усе необхідне для нанесення сильних і потужних ударів по Росії. Уже того ж дня повідомлено про масовану атаку українських сил на позиції окупантів, ударна комбінація артилерії, ударних дронів камікадзе та високоточної ракетної зброї призвела до масштабних втрат. За попередніми даними, понад сімсот російських військових загинули протягом кількох годин, ще близько тисячі отримали поранення. Особливого резонансу набули удари по складам боєприпасів та техніці, зосереджені у тилових районах. Кадри з димом і вибухами поширювалися у соцмережах, підкреслюючи масштаб катастрофи для російських сил. Примітно, що це сталося саме тоді, коли Путін стояв на трибуні параду в Пекіні, демонструючи міцність союзів. У цей самий час його армія зазнавала найтяжчих втрат за останні місяці. Військові аналітики зазначають, що синхронність цих подій не випадкова. Демонстрація китайських ракет і одночасні удари Зе Ес У стали відповіддю на спроби Москви, Пекіна та Пхеньяна показати світові свою силу. Це було чітке повідомлення: Захід готовий діяти асиметрично, завдаючи ударів не лише політичних, а й військових. У Москві реакція була нервовою. Офіційні джерела намагалися применшити масштаби втрат, називаючи їх помірними, але внутрішні канали повідомляли про десятки евакуаційних колон і переповнені шпиталі. У деяких регіонах, найближчих до фронту, вже фіксували перебої з медикаментами та кров'ю для переливання. Тим часом в Мінську і Пхеньяні святкували офіційні ЗМІ Китаю, Росії та К Н Д Р показували кадри параду, намагаючись приховати інформацію про удари та російських силах. Але факт залишається фактом. Поки союзники демонстрували єдність на трибуні, один із них зазначив Нищівного удару. У Вашингтоні та Брюсселі вважали це знаковим моментом. Захід показав, що здатен реагувати негайно. Україна стала інструментом цієї стратегії. Удари по російських військах у той самий час, коли Путін стоїть поруч із Сі та Кімом, зруйнували картину непохитного союзу. Що ж, парад у Пекіні мав стати демонстрацією сили триєдного союзу Китаю, Росії та К Н Д Р. Але паралельність ударів по російських військах перетворили його на символ слабкості. По-перше, Кремль показав, що вразливим навіть у той момент, коли прагнув підняти свій авторитет на міжнародній арені. По-друге, Україна отримала чіткий сигнал від С Ш А. Військова допомога зростатиме, і ціль не лише оборона, але й стратегічні удари. По-третє, сама структура глобальної безпеки зміщується. Три диктатури намагаються створити блок, але в реальності їхня єдність відривається уламками, ударами і симетричною реакцією Заходу. Для Києва це відкриває нові можливості. Українська армія довела, що здатна реалізувати масові атаки з синхронізацією з політичними подіями. Для Москви же цей день став символом навіть на міжнародній арені, навіть поруч із Китаєм і К Н Д Р Росія залишається слабким ланцюгом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.